Що б ви могли сказати про слов'янські письменності, зокрема буквицю, глаголицю, літицю, руни?
Значить, найдавніша писемність світу у Кам'яній могилі. У Кам'яній могилі і в околицях вперше з'являється абетка. Потім вона в Траду потрапляє, потім вона в Єгипет потрапляє, перенесена саме з цієї землі. Ну, а вже на тій абетці, найдавнішій в світі, в Кам'яній могилі вона біля чотирьох тисяч років з'являється. Можна виводити руни, в тому числі, значить, і руни, якими написана Велесова книга. Ще запитання.
А зв'язок з тертерівінчанською письменністю?
Оце ж через Кам'яну могилу індоєвропейський світ. Він охоплював, значить, Балкани, я ж сказав, Дунайсько-Дніпровський, а потім аж до Індії розповсюджується. Тому Вінчанська, але Вінчанська, вона десь, значить, близько семи тисяч років з'являється, а в Кам'яній могилі чотирнадцять тисяч років.
Ага.
Перше, значить, перша письмена.
А зв'язок з Аркаїмом, Аркаїмською країною городів?
Аркаїм, значить, що найбільше там чотири тисячі років, арійський центр. А, значить, поява аріїв у Подніпров'ї сім тисяч триста років. Майже, значить, скільки це? Майже вдвічі давніше, ніж Аркаїм.
Тобто можна сказати, що і тертерівінчанська культура, і Аркаїм – це якби відроги, відростки від тої самої Арати, Рати, трипільської культури?
Так, значить, Aratta було ядро індоєвропейської спільноти. Оточенням цього ядра, оболонкою, були арійські племена. Якщо конкретно про Аркаїм, він з аріями пов'язаний, от, а Вінча, вона більше з Аратою пов'язана. Ну, тут багато так нюансів і все таке, але в принципі.